Механічний рух, відносність руху, тіло відліку, система відліку, матеріальна точка. Механічним рухом називається зміна з часом положення тіла або його окремих частин в просторі відносно інших тіл. Тіло, відносно якого розглядають зміну положення рухомого тіла, називають тілом відліку. Наприклад, підручник на столі, ми казали, що він змінив своє положення відносно столу, відносно дивану, він змінює своє положення. Вибір тіла відліку є довільним. Зазвичай у задачах з фізики рух е- вибирають тілом відліку е- землю. Рух відносно землі відбувається, якщо в умові задачі не зазначено інше. Тобто у нас бувають випадки, відносно яких тіло нерухоме, а бувають випадки, коли одне й те саме тіло відносно іншого рухоме. Головна особливість будь-якого руху – його відносність. Щоб краще розуміти, куди рухається тіло, необхідно обрати систему координат. Які ж вони бувають? Наприклад, може бути одна одновимірна система координат – це коли тіло рухається в одному вимірі. Далі, двовимірна, коли тіло може рухатися вперед, назад, вгору, вниз. Далі, є тривимірна. До речі, ми з вами живемо в трьохвимірному світі. Чому так? Ми вміємо з вами рухатися вперед, назад, вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Три виміри. Оскільки зміна положення тіла відбувається не миттєво, а протягом певного часу, тому необхідним є пристрій для вимірювання часу, який ми називаємо годинником. Тепер дивіться, я беру тіло відліку, беру систему координат, яку з ним пов'язую, і беру годинник для вимірювання часу, то в мене утворюється система відліку. І ми будемо з вами говорити про різні системи відліку, будемо з ними працювати. Є ще таке поняття, як матеріальна точка. Це фізична модель тіла, розмірами і формою якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Нам у задачах не буде важливий розмір тіла. Ми будемо говорити просто є тіло. Коли мова йде про мандрування на, в аеропорту або порівняння з людиною, там розмір має значення. І не можна знехтувати. А от коли мова йде про рейс, наприклад, з Києва до Дюссельдорфа, до Праги чи до Лондона, чи між цими містами, відстані тут такі великі, що розміри літака не грають ніякої ролі. Тобто тут можна знехтувати. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.